Вітаю! Хочу вас порадувати і сказати, що я буду проводити онлайн-медитації три рази на тиждень. По понеділкам, по середам і по п'ятницям. Це буде цікавезний формат, тому що десь зараз кудись їхати на медитацію практично для кожного з нас неможливо. Онлайн це дуже класно, тому що ви будете зі мною, зі своїм вчителем по медитації. Ви будете завдяки цьому черпати мій енергетичний потенціал. Це дуже важливо, цього немає, коли ти сам медитуєш, тому що твій вчитель, він ділиться своєю енергією, своїм досвідом, своєю позитивною енергетикою. І це сприяє дуже швидкому росту самої цієї людини, яка приходить на таку медитацію. Медитації будуть, як я вже сказала, в понеділок, в середу і в п'ятницю о дев'ятнадцятій нуль нуль. Щоб потрапити на цей прямий ефір, заняття, одне заняття коштує п'ятдесят гривень, можна придбати абонемент, це дванадцять медитацій, дванадцять наших зустрічей, і це буде коштувати п'ятсот гривень. Тобто дві медитації, два заняття, вони будуть для вас як безкоштовні. Де можна записатися під цим відео, є, є посилання на мій Instagram-аккаунт. Просто пишете мені в Дірект, плюсик ставите чи пишете, що хочу на онлайн-медитацію. І все, я вам скидаю реквізити. Я працюю офіційно, сплачую податки десять, від десяти до двадцяти відсотків на Зе Се У надсилаю. Тому я надаю свій банківський рахунок, ви сплачуєте за одне заняття чи купляєте абонемент, як вам буде зручно. Ви можете спочатку спробувати один раз, я впевнена, вам сподобається, і потім вже можете придбати абонемент. Посилання на мою особисту сторінку в Instagram, там ви пишете мені в Дірект, і потім вам відкривається доступ до закритої сторінки, там, де будуть проходити самі прямі ефіри з медитаціями. Така онлайн-кімната для того, щоб помедитувати. Кімната для медитації. Якщо ви про таку мріяли, то ось вона. Чому б і так? Тому що це Під'єднання до ком'юніті тих, хто також духовно розвивається, також шукає себе, цікавиться своїм призначенням в житті, цікавиться тим, чим являється його душа. Тут медитації будуть спрямовані відразу на багато сфер життя, на самі головні. Це на здоров'я, це на особистий розвиток, духовний розвиток, на фінанси, на відносини, стосунки з людьми, на пошук себе. Самі такі головні сфери, те, що більше всього нас цікавить в цьому житті, те, чим кожен так чи інакше займається. І в кожній з цих сфер у нас є проблеми. За рахунок медитації просто ви зможете зануритися в спокій, зануритися в себе і віднайти відповіді на питання, які вас цікавлять. Пошук відповідей не хтось вам буде їх давати, а сама ваша духовна сутність, ваше вище я, ваша душа. Ось це по-справжньому будуть ті відповіді, які вас задовільнять на сто відсотків, тому що це буде те, той правильний шлях, який ви будете обирати і бачити наслідки прийняття таких рішень, і зрозумієте, куди вам рухатися далі. Будете бачити реальні результати такої духовної роботи з собою. Запрошую вас медитувати разом зі мною. Для цього потрібно просто виділити собі час. Після медитації ви зможете мені задати питання, ви зможете навчитися медитувати, ви потрапите в ком'юніті таких самих людей, як і ви. І знаєте, дуже часто для того, щоб дуже швидко зростати в будь-якій сфері життя, просто необхідно змінити оточення, знайти однодумців. Це те, що я пропоную вам зараз. Це не тільки буде корисно для вас, це корисно і для мене, тому я це і роблю, тому що я дуже зацікавлена в цьому процесі. У мене досвід В медитаціях я медитую, вчу медитувати. Е, такий свідомий, тому що я казала, що я з дитинства цим займаюся, але свідомий з вісімнадцяти років, тому виходить, що п'ятнадцять років в мене досвіду, активної практики. І цим всім я хочу поділитися, тому що на каналі так, ви можете ввімкнути медитацію, прослухати, і вона, звісно, вам подарує і спокій, і все, що ви шукаєте. Але коли ви робите це в один і той же час з багатьма людьми, ще є вчитель, який керує цією медитацією, цим процесом, так, результати від такої практики ви отримуєте дуже швидко. Вже після медитації ви відчуєте себе не так, як до цього. Спочатку це буде незвичний стан, тому що в мене така енергетика, вона в якому сенсі сильна? Сильна ви, я думаю, ви відчуваєте мене і в кожному відео, але прямий ефір – це трохи інший спосіб спілкування з вами. Тому онлайн, ось так вживу, я зможу вам дати набагато більше, ніж отак, коли записую, і ви вже дивитесь це не в моменті. А весь зараз сенс життя саме в нашому, в наш час – це жити тут і зараз, в цьому місці, в цей час, не в майбутньому, не в минулому. Тому медитації в прямому ефірі дадуть вам дуже багато користі. Якщо ви хочете зростати в фінансах, в стосунках своїх, в відносинах з людьми, ви хочете скоригувати своє здоров'я, покращити його, ви хочете жити життям мрії, ви хочете духовно розвиватися, щоб зрозуміти, яке ваше призначення, які цілі у вашій душі. Не просто десь щось про це почитати, а дізнатися відповіді в себе. Коли медитуєш, відчиняється ось ця брама між свідомістю і підсвідомістю. І я вас запрошую в цей дивовижний світ.
Світ, де ви зможете зрозуміти, хто ви є і як жити краще. Тому що як би ми не крутилися довкола різних практик, практик, все одно весь сенс в тому, що ми хочемо жити краще, ми хочемо зрозуміти, що коїться в нашому житті, ми хочемо почути себе, стати собою на максимум. Люблю вас! Під відео шукайте посилання на Instagram, додавайтесь, пишіть «Хочу на онлайн-медитацію», і я вам буду відкривати доступ. Люблю вас дуже-дуже. Дуже радію, що нарешті наважилася, наважилася, відчула в собі ось цей імпульс робити такі онлайн-медитації. Чекаю на вас. Підписуйтесь на канал.